Насолоджуючись нерукотворним пісенним даром, отриманих прямо з рук Господа Всевишнього, Україна довго думала, яку ж і прекрасну і могутню музику до нього створити. Якось, зустрічаючи літній світанок, ідучи босими ноженятами по ранковій росі, купаючи гарнесеньке личенько в сонячних променях, побачила дівчина Україна, що тільки зібравшись і об'єднавшись, її народ зможе створити настільки потужний інструмент. Розправила вона свої крила і, облітаючи свої володіння від Сяну по Кавказ, від Чорного моря до витоків Дніпра, стала скликати дітей своїх. Прийшли всі: сталевари, ковалі, столяри, народні майстри, технологи, винахідники, воїни-козаки. І кого тут тільки не було. В сонячних променевих печах виготовляли й загартовували сплав для струн. З дерева виготовляли основу. І нарешті був готовий інструмент, музика якого і досі зачаровує всіх. Ім'я йому бандура.